Джоні змінився. Друзі, у мене є неймовірна новина. Ви ніколи в житті не здогадаєтеся, хто приїхав на вихідні у наш табір. Хто? Запитували Томас та Роксі. Можливо, у вас будуть якісь припущення? Інтригував Кевін. От завжди він так, обурювалася Роксі. Та розповідай вже, просив Томас. Ну, гаразд. Сьогодні вранці до нашого кемпу приїхав Джоні. Я випадково з ним зустрівся, і він запросив мене покидати м'яча. Кевіне, це той забіяка Джоні, котрий у всіх забирав нашивки? Тремтячим голосом запитав Томас. Той, хто жбурляв у мене жаб на річці? Уточнювала Роксі. Той, хто міг з легкістю задиратися до будь-якого хлопчика чи дівчинки, просто тому, що йому так хотілося, допитувався Томас. Кевін нервово засміявся. Друзі, ви чого це? Сьогодні вранці Джоні був дуже привітним. Він ввічливо привітався та люб'язно запропонував мені разом погратися. У його поведінці не було й натяку на погане ставлення. Пильнуй, Кевіне, щоб цей хлопчисько не образив тебе, застерігала дівчинка. Знаєш, ми з Роксі будемо неподалік від вас. Це на випадок, якщо тобі знадобиться допомога, попередив Томас. Я гадаю, що все буде добре, запевнив хлопчик. Поспілкувавшись зі своїми друзями, Кевін пішов до Джоні. Вони чудово провели час. Перед тим, як попрощатися, Джоні несподівано сказав: «Знаєш, я й не мріяв, що хтось захоче зі мною покидати м'яча». «Чому?» – запитав Кевін. «Раніше я не дуже добре себе поводив. Мої друзі всіляко відмовляли мене з тобою спілкуватися. Вони розповідали, що ти їх ображав, та не лише їх, а й усіх довкола», – зізнався Кевін. «Це правда», – із сумом відказав хлопчик. «Я зачіпав усіх, та коли наставник Раян розповідав історії з Біблії, мені ставало дуже соромно. І якось я вирішив, що хочу стати таким, як Ісус. Я молився, щоб Ісус змінив мою поведінку, і згодом так і відбулося. Тепер мені зовсім не хочеться нікого ображати. Зараз я шукаю справжніх друзів, таких як ти, Роксі, Томас та Лурі». Хлопці попрощалися. Кевін побіг до своїх друзів. «Ну що? Як минула твоя гра із тим Джоні?» – незадоволено запитала Роксі. «Все було чудово». «Чудово?» – перепитав Томас. «Не будь таким суворим до нього. Джоні змінився. Він дуже добрий, шукає друзів», – пояснював Кевін. «Хочу одразу ж сказати, що із таким типом я дружити не буду», – різко відповіла Роксі. А раптом Кевін має рацію, і Джоні справді змінився, припустив Томас. Ввечері біля вогнища наставник Раян розповідав історію з Біблії. Колись давно, після того, як Ісус вознісся на небо, учні почали усім розповідати про нього. У це нове вчення повірили багато людей. Але були й такі, що ненавиділи Ісуса та його учнів. Ці люди були злими й жорстокими. Вони завдавали шкоди друзям Ісуса. Саме серед таких людей був чоловік на ім'я Павло. Його обурювало, що учні з великою радістю і завзяттям розповідають усім про Христа. Якось Павло надумав покарати усіх тих, хто повірили в Ісуса. Ішовши дорогою зі своїми однодумцями, Павлу з'явився Ісус. Після цієї дивовижної зустрічі йому стало соромно за свою поведінку. Павло полюбив Ісуса та став його вірним другом, закінчив наставник. Роксі й Томасу стало дуже прикро. «Ей, Кевін!» – гукнула Роксі. «Вибач за те, що ми тобі не повірили. Ісус і справді може змінювати серця людей. Як ти гадаєш, завтра Джоні захоче піти разом з нами покидати камінці у річку?» – несміливо запитав Томас. «Це чудова ідея. Чомусь я впевнений, що він точно буде не проти», – зрадів Кевін. Привіт, друже. Я Кевін. І я дуже радий, що тепер маю ще одного друга. Уважно подивись довкола. Раптом хтось сумує або потребує твоєї допомоги. Не соромся підійти і розпочати розмову. Можливо, для когось це буде дуже важливо. І, можливо, з цього кроку розпочнеться міцна дружба.